Президент Зеленський розповів про свою розмову із Трампом щодо карти бойових дій, зокрема Донбасу та Криму. А він тоді ж продемонстрував ту карту і показав американському лідеру ситуацію на фронті. Давайте покажемо, як це відбувалося. Пояснив важливість утримання українських позицій на сході. За його словами, українська сторона мала карти з чіткими даними про окуповані території. І Зеленський каже, це була цілком нормальна розмова. Я мав свою карту, але ми вирішили пояснювати все на американській карті. Там було трішки неправильно, ми виправили, що окуповано не сімдесят три відсотки Донеччини, а шістдесят сім відсотків. В Сумській області лише один відсоток. Президенту Трампу було цікаво почути деталі. Ми багато говорили про Донбас, про Схід, в чому його важливість. Я зазначив, що якщо наші військові вийдуть з цієї території і вона буде окупована, то ми відкриємо тоді шлях на Харків. Я йому прямо продемонстрував дороги до Дніпра, промислового центру України, одного з них. І тут питання не тільки в Конституції, це питання виживання нашої країни. І тут питання про найбільші сильні захисні рубежі. Чи президент Трамп погодився? Він зрозумів, сказав Зеленський. І от знаєте, я напередодні читала новину про те, що європейці, президент України, вони порівняли Трампу віддачу Донеччини росіянам, нібито, щоб там віддати один американський штат Флориду. І Дональд Трамп був вражений ось таким порівнянням. Як ви гадаєте, чи вдале це порівняння? Ну, якщо можна коротко, прокоментуйте історію з картою.
Ну, бачите, це складна тема, тому що з картою у Трампа погано взагалі-то, якщо так брати серйозно. Ну, бачите, в його ж уяві є деякі речі, які з географією не співпадають, на жаль. Ми ж в якийсь момент, я не знаю, чи від цього, чи цьому радіти, чи ні, але ми в його уяві в якийсь момент були країною, яка виходить на, на океан. Ну, я підтримую таку ідею, вона мені подобається, щоб замість Росії на цій території виник якийсь океан. Я думаю, це була б, було б остаточне і безповоротне вирішення російського питання, від якого ми б, я думаю, не відмовилися. Але якщо серйозно, то на будь-яка інформація, яка базується на реаліях і яка доноситься безпосередньо до Трампа, вона безумовно є корисною. Тому що Росія робить все можливе і неможливе, щоб цю інформацію спотворити, щоб представити нас як країну, яка ось-ось розвалиться, що українська армія через день, два, три побіжить і тому подібне і так далі. І тому в цьому контексті е, е, оця точна, базована на, на фактах інформація для Трампа може мати, ну я би сказав, вирішальне значення.
Угу.
Бо е, він же ж, як ми вже з вами, Настя, неодноразово говорили, приймає рішення, послухавши останнього відвідувача. Так от, от якраз в цьому плані Зеленський був останнім відвідувачем, який йому про реальні речі чітко і ясно розказав. Е, так що, е, думаю, що е, вся та інформація, яка зараз зібралася в голові у Трампа, і його рішення після цієї е, зустрічі з Зеленським, свідчать про те, що динаміка все ж таки для нас є позитивною. Тепер треба е, показати, що ми готові на будь-які зустрічі, що ми готові на будь-які формати цих зустрічі, ми готові на будь-які е, місця для проведення цих зустрічей, е, щоб ще раз і ще раз продемонструвати Трампу, що насправді головна проблема – це не Україна, а головна проблема – це Росія.
Так.
І якщо ці всі речі зійдуться докупи, якщо ми зможемо е, справді протиснути е, наше бачення гарантій, до яких Росія і Китай взагалі не матимуть жодного відношення, в принципі, е, ну, на, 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 на тисячу відсотків, е, то це означатиме, що ми просунемося далі. І е, це означатиме, що Трамп поступово, але невпинно буде віддалятися від Росії під впливом багатьох чинників і наближатися до позиції України. А це нам, безумовно, буде вигідно, тому що сьогодні фактично ну, ми повинні боротися за позицію Трампа, ми повинні робити все, щоб він більше і більше розумів, що він має бути на боці цивілізації, тобто на боці України, на боці Європи і, власне, на боці демократичних Сполучених Штатів Америки.
Угу. Які гарантії? Ми вже маємо Сполучені Штати гарантами. Якщо так, то люди з України вийдуть, бо з такими гарантами за рік почнеться нова війна і нас знищать. Кому це потрібно? Ну, ми неодноразово із паном Володимиром в наших ефірах говорили, що найкращі гарантії безпеки – це сильні, озброєні до зубів сили оборони України. Тому, друзі, підтримуємо наших військових. Але, знову ж таки, ми ж розуміємо, що тут не лише мова про Штати. У нас є партнери, союзники, Європейський Союз. Вони зараз пропонують свої варіанти, і це ж також мова про їхню безпеку, тому вони зацікавлені в тому, щоб вона була справді а, забезпечена, щоб це було дієво. Пані Мелоні, прем'єр-міністерка Італії, вона пропонує надати Україні гарантії без вступу до НАТО. І от Блумберг пише, що вона хоче зобов'язати союзників Києва узгоджувати військову підтримку протягом двадцяти чотирьох годин у разі виникнення нового конфлікту з Росією. Агентство називає цей формат НАТО Лайт. І механізм, який пропонує Мелоні, дозволяє оперативно узгоджувати всі дії, тобто надавати Україні Безперервну оборонну підтримку, економічну допомогу, а також запровадження санкцій проти Росії. Але війська, знову ж таки, Італія не готова відправити.
От це, Настя, мені здається, найголовніша проблема, яка поки що не подолана в мізках наших шановних західних партнерів. Те, що пропонує пані Мелоні, є логічним, розумним, ну, крім, мені здається, одного пункту, який стосується консультацій протягом двадцяти чотирьох годин. Консультації можуть тривати довго і не мати жодного результату, а війна вже йде.
Так.
Тому, мені здається, в цих гарантіях, про які ми говоримо, повинно бути чітко і ясно записано, що в разі, якщо Росія е, перетнула там якусь лінію, напала, обстріляла і так далі, і так далі, союзники негайно в той самий момент включаються в конкретні дії. І ці дії мають включати, безумовно, військовий компонент, тобто, е, е, тобто спротив, військовий спротив цій агресії. Разом, безумовно, з українськими військами, це очевидно. І е, ви абсолютно праві, Настя, коли говорите, що найкращою формою гарантії є озброєна до зубів українська армія. Це абсолютний факт. Але якщо е, на нас е, нападає Росія знову, тоді українська армія і наші е, союзники по е, оцій коаліції, яка захоче нам гарантувати нашу безпеку, автоматично включаються у війну. І треба це говорити абсолютно відкрито і абсолютно щиро.
Угу.
Так, сьогодні вони говорять, що ми не хочемо цієї війни, ми хочемо, щоб був мир. Але для того, щоб був мир, треба чітко і ясно сказати агресору, що в той момент, коли він ще раз захоче спробувати розв'язати війну, він отримає відразу спільну українсько-західну відповідь. От, власне, і все.
Угу.
Тепер відносно е, отого пунктика, який досі сидить в голові наших партнерів щодо їхніх військ на території України. Ви знаєте, це справді з сфери психології. Це не логіка, це не політична воля, це суто психологічні проблеми, на які, ну, на жаль, хворіють в тому числі і політичні лідери, тут нічого не вдієш. Тому атакувати, скажімо, ну, в хорошому розумінні цього слова, в лапках кажучи, німців, чи французів, чи британців, щоб вони відразу це питання розв'язали тут і зараз, мені здається, справа доволі, ну, я би сказав, безперспективна. Тут треба йти, мені здається, іншим шляхом. У нас є наші е, партнери, союзники, е, які не відіграють надто великої ролі в оборонному альянсі. Тобто, ну, маленькі країни, які самі розраховують на те, що в разі нападу їх е, будуть захищати. Такі як е, там, Балтійські країни, там, північні країни і так далі. І так далі. Мені здається, що нам треба зараз просто реально домовитися з однією з цих країн, щоб бодай двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят військовослужбовців цієї країни справді розмістилися в Україні. Будь-де. В даному випадку е, потрібно не так е, е, ну, продемонструвати повну силу, як просто е, пробити дірку в цій дамбі. Хай невеличку, хай е, е, через яку поки що буде йти струмочок. Але це початок того, що дамба буде зруйнована. Бо ми прекрасно пам'ятаємо, що починалася військова підтримка і чим вона є зараз.
Угу.
Це потребуватиме трошечки часу, але поза тим це буде правильним кроком для того, щоб е, оцю, е, оцей страх, е, оцю останню барикаду все ж таки здолати. Бо е, коли е, ну, на Заході чують, що будь-яке розміщення е, там е, західних військ на території України – це е, оголошення е, Росії з боку цієї країни війни, ну це повний абсурд і, і глупство, е, ці все, все, все розуміють, але поза тим бояться. От якщо умовна Естонія розмістить у нас п'ятдесят військовослужбовців, то це означатиме, що війська членів НАТО вже на українській території.
Угу.
А якщо їх п'ятдесят, то їх завтра може бути сто п'ятдесят, а післязавтра може бути п'ятнадцять тисяч і так далі за списком. При тому далеко не з однієї країни. Отже, тут треба шукати варіанти такого собі, знаєте, опосередкованого вирішення цього питання з тим, щоб просто був покладений якийсь початок, а потім буде продовження.